За кожне рішення.
Тільки голосував,
Це неправда. ОБСЄ присутні було і журналісти, які знімали на відео.
Це є активна робота.
Він кому-небудь дасть слово ставити.
Та він не дасть.
То виставите в чортовій матері.
Ні, Олександре, у нас вчора було два свідки.
Ваш обов'язок полягає лише в тому, щоб голосувати?
Ні. Голосувати мені жодної роботи не було. Не було офіційно доручення, жодної роботи.
Є така постанова ЦВК, що якщо заважає працювати член комісії,
Я голосував за приймання документів.
Працює.
Він не хоче брати.
Що не хоче? Зараз візьму, зараз візьму.
Пане Олександре, поясніть нам, як ви під час виборчої кампанії
Він не хоче говорити.
Зараз,
проводили політичну агітацію.
Яку агітацію? Де? Та це є неправда.
пропонували людям гроші. Вчора було два свідки.
Ваше прізвище, ім'я по батькові, скажіть, будь ласка.
Вчора було двоє людей, які про це сказали.
Представтеся, ви поширюєте так само неправдиві відомості.
І про це сказали. Вчора було двоє свідків про це.
Жодної агітації я не проводив. Ваше прізвище, ім'я по це є провокація.
Товариші члени комісії, є постанова, що його можна виставити?
Ваше прізвище, ім'я по батькові.
Давайте проголосуємо.
Скажіть,
Не можна ж весь час одного слухати.
скажіть, що?
Олександр Петрович, ви покинете
Не можете сказати правду, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Ви трохи забагато до себе вимагаєте уваги.
Ви заявляєте неправду.
Забагато до себе вимагаєте
Хочу заявити про те, що вчора, 1 квітня 2019 року, в кінці приймання протоколів засідання окружної виборчої комісії, мені, як члену окружної виборчої комісії, не дали можливість ознайомитись. Голова Гринишин Віталій Степанович дані протоколи сховав в сейфі, сейф не опечатав. Я викликав працівників поліції на це дане порушення, вони не зафіксували, не склали протокол про це порушення. Відповідно, Гринишин Віталій Степанович пообіцяв мені сьогодні, що я зможу ознайомитись з даними протоколами голосування по всіх ДВК округу 86. І зараз я хочу скористатися своїм правом ознайомитись, зробити фотокопії. Прошу дати мені можливість.
А я перепрошую, а вчора, коли ви закривали чи переносили дане, ну, всі ознайомилися з... Ну, ви мали можливість, ви голосували за те, щоб поставити?
Мені за прийняття документів, але мені не дали ознайомитись.
Ну, ви голосували за чи проти?
Мені не дали ознайомитись. Я голосував за прийняття документів.
Ну.
Так. Але для того, щоб переглянути документи, ознайомитись, мені не дали можливості це скористатися. Гринишин сказав, на сьогодні я зможу ознайомитись. Сьогодні, 2 квітня, я хотів скористатися своїм правом як член окружної виборчої комісії 86-го виборчого округу. Прошу надати мені ознайомитись з протоколами голосування виборчих округів.
Я би попросив, щоб він трошки замовчав і виступили члени комісії, дали слово.
Дивіться, всі протоколи стоять на столі.
Прошу.
Так дайте ознайомитися.
Можна я? Можна я? Значить, дивіться, люди, для того, щоб він ознайомився з протоколами, він це має робити в присутності комісії.
Тихенько.
Так, присутність.
Бо не можуть йому дати протоколи в руки. Значить, якого біса, м'яко говоря, ми повинні сидіти і робити йому задоволення, якщо ми вчора відпахали так, що звідси ледве вийшли.
Ну, люди, Так сьогодні дайте мені.
Значить, вчора була можливість.
А скажіть, будь ласка, в якій годині вчора даний чоловік звернувся для того, щоб ознайомитися з протоколом?
Ви не чули, коли він звертався.
В кінці засідання, коли був прийнятий
Так, коли
В кінці засідання?
останній... В кінці засідання, так. Коли був останній уточнюючий
Вже було три члени
Я
протокол
лишилися.
хочу.
доданий.
А перепрошую, тоді в процесі роботи комісії вам хтось забороняв знайомитися з протоколом?
Я не хотів заважати роботі комісії.
Так ви не можете заважати, ви член комісії.
Ні,
Ну ви член комісії чи ні?
були уточнення протоколів, і щоб ознайомитись з остаточними
так вони тут.
Пане Горбан, можна я скажу одне слово, два слова?
підсумками голосування, я хотів в кінці комісії ознайомитись.
Не будемо
Но Гринишин Віталій Степанович відмовив, сказав, що я сьогодні зможу ознайомитись 2 квітня, тому дайте мені цю можливість, я маю право скористатися.
Олександр Петрович, Олександр Петрович, учора о 16 годині 30 хвилин було оголошена технічна перерва, так?
Ну так я вже взяв, вже забрали. Так.
В зв'язку з тим, щоб сьогодні продовжити в 17:30, ви заявили, що вам потрібно ознайомитися з протоколами у 17 годин 45 хвилин.
Так, ну. Так, хочу ознайомитись, так, так.
Після того, як
Ні, ні, після закінчення, ні, зразу після закінчення комісії.
було
як була оголошена
В
оголошена технічна...
перерва. Після того.
кінці,
Більшість половини
Нас було в кабінеті
та в кінці,
людей уже не було.
троє чи четверо.
Перепрошую, можна тоді я інакше сформую питання?
та я...
Коли даний чоловік звернувся до вас, щоб можна було переглянути протоколи, всі члени комісії були присутні?
Ну, в мене є відео, що були всі присутні. То, що вони потім порозходились, Гринишин Віталій Степанович пообіцяв мені на камеру, що сьогодні я зможу ознайомитись. Але зберігання протоколів було в сейфі, який не був опечатаний, що саме цікаво. Це є грубою порушення нормою закону про вибори президента України. Дані протоколи зберігалися в сейфі неопечатаному.
Що його спеціально туди посадили.
Ну, куди спеціально? Ви не говоріть неправду.
Дивлячись на цю людину.
Я сидів поруч із окружною комісією і голосував за кожне рішення.
Ні, ви сиділи поруч із спостерігачами і з членами дільничних комісій.
Так.
Є пряма трансляція, де видно, де ви сиділи.
Так я поруч сидів і голосував, але суть не в тому.
Спостерігачі спитали, чому ви не голосуєте? Чому ви тут не сидите з ним?
Голосував за кожне рішення. Але суть в тому, що мені не дають ознайомитись з протоколами ДВК округу і зберігалися протоколи в сейфі, який не був опечатаний.
А ми не говоримо за те, що ви не голосували чи голосували. Ми говоримо про те, що всі працювали під час засідання.
Он що є порушення закону про вибори президента України. Тому надайте мені можливість сфотографувати при вашій присутності. Все, скористатися моїм правом.
Ну добре, а якби ми всі сіли з того боку і там голосували, хто би тут тоді працював? На сервер.
Що?
Якби ми всі отам
А так.
Та при чому тут працювали?
захотіли сидіти і піднімати.
Дайте мені можливість ознайомитись.
Не дає, скажіть, чоловічий любий. Хто вам не дає ознайомитися з протоколами?
Зараз ми будемо всі підписувати зведений протокол голосування цілого виборчого округу номер 86. І для того, щоб можна було перепровірити дані, які внесені, мені треба ознайомитись із протоколами голосування по кожній дільниці округу.
Протоколи стоять уже відколи на суді. Перевіряємо.
Стоять на столі.
Він забирає наш час.
Мене Віталій Степанович запросив, коли буде засідання, тоді я зможу ознайомитись. Він вчора мені пообіцяв це. Тому прошу надати мені можливість ознайомитись. Все. Це просте моє право.
Можна, мало що я там зроблю.
Пане Горбань, нас не казав, коли у нас буде засідання. Я сказав, що засідання у нас...
В першій годині?
Ну, бачите, культура, він не дає можливості сказати.
Та чого перший?
Оце...
Неправда. В першій годині буде засідання.
Всі чули, ви один не чули, то це неправда.
Значить, у нас безперервне засідання почалося, пам'ятаєте, в котрій годині? В 8 годині ми розпочали засідання, так як пише закон. Кожний почав займатися, виконувати свої функції. Перед тим, ще в день хочу сказати, ви висловитеся, щоб от є в присутності журналіста, скажете, як і хто займався своїми обов'язками під час збирання інформації. Скажіть, будь ласка, чи всі подавали правдиву інформацію по дільницях, яку ми мали занести, чи треба було за кимось все рівно телефонувати на дільницю, і та інформація виявлялася не такою? Скажіть, будь ласка, висловіть пару слів.
Я перевіряла особисто інформацію за паном Олександром, і цифри не сходилися на дільниці.
Яку інформацію перевіряла?
Я можу
Конкретно. Ви конкретизуйте, я всю інформацію давав.
Так, друге з восьми.
Яку мені надавали голови, заступники, секретарі дільничної виборчої комісії.
Дальше. Дальше.
Конкретно, яка інформація по яких дільницях?
Дальше це потім будемо знати.
Які конкретно? Скажіть, будь ласка, які дільниці конкретно, назовіть. Номера дільниць. А ми потім, я піднімлю тих працівників, голову, секретаря і заступника.
Ви знаєте свої дільниці?
І спростую цю неправдиву інформацію.
Вам було
А які ваші дільниці були?
Які номера?
Номери.
Номера назвіть. Ви говорите
Та ми знаємо свої дільниці. А які ваші дільниці були?
Які конкретно дільниці?
За які ви скажіть?
Конкретно дільниці?
Ваші дільниці 6
Не скажіть, не кажіть.
Пане Олександре, я можу назвати свої, для прикладу.
Я можу назвати свої, назвіть свої.
37, 38,
Назвіть свої дільниці, будь ласка.
Ні, ну, людина заявляє неправду.
Пане Олександре,
Та як це правда? Ви просто покажіть, назвіть свої дільниці, будь ласка.
Мене вухо болить.
Ви маєте їх знати на пам'ять.
Ця жіночка має, вона звинувачує безпідставно мене в тому, що я надавав недостовірну інформацію.
Чого має? Ви маєте знати, бо це ваші
Я давав достовірну інформацію з перших вуст голів, заступників і секретарів дільниць.
Ми всі члени просто Назвіть свої дільниці.
Ні, вона має назвати дільниці.
Ні, вона не має назвати ваші дільниці.
Вона заявила, ні, вона заявила неправдиву інформацію.
Не треба, хай назве.
Вона, нехай вона якраз і назве. Нехай вона і назве.
Пане Олександр, ми зараз робимо так. От будь-який член комісії, який має свою дільницю, він зараз їх назве на пам'ять. А ви назвіть свої.
Ні,
А ви назвіть свої, за які ви відповідали.
ви назвіть ті дільниці.
Пані Лариса, ви за які дільниці?
А вона не зобов'язана.
652, 653 і так по 58.
Ви за які дільниці?
Ви мене звинувачуєте в тому.
616 по 621.
Причому
Пані Олено, ви за які дільниці?
659 до 261
Ми всі назвемо.
І так кожен член комісії. Назвіть, будь ласка, свої дільниці, за які
Ви назвіть, ні, ви заявили неправдиву
Я кажу, 800.
А ви назвіть правдиву.
інформацію. З яких дільниць я вам ніби давав недостовірну відповідь?
Ні, я принципово не буду їх називати, тому що ви їх навіть не знаєте.
З яких дільниць? З яких дільниць? Я прекрасно, в мене є список.
Ви їх навіть не знаєте. Все.
Я список знаю. Ви заявили неправдиву інформацію.
Люди, він забирає наш час.
Все.
О 11 годині, коли обдзвонював я свої дільниці, подзвонила до мене дільниця номер 643, яка мені передала дані.
Ну, і що?
Я сказав, що, будь ласка, зверталася до іншого члена комісії, який закріплений за цією дільницею.
Ну, і далі що?
А це, між іншим, ваша дільниця.
Вони мені відповіли, що до них від ранку ще ніякий член комісії не звертався, окрім мене.
Ні, конкретно, хто відповів?
Що конкретно?
Прізвище, ім'я по батькові.
Олександр Петрович.
Я всі дільниці
Голова комісії номер 643.
643. Я б хотів би, щоб його викликали і нехай
Так, на 8 годину до неї не це.
офіційно заявить про те, а ви говорите неправду. Я всіх обзванював голів, заступників і секретарів. Ви говорите неправду.
Люди, він забирає наш час.
Звичайно, що.
Це неправда.
А людина, яка заявляє заступник, є заступником голови ОВК 86, заявляє неправдиві
Я не є заступником голови. Я є членом окружної комісії
Та
відомості
ТВК.
тихо!
поширює про мене. Так.
Дайте людині сказати.
Ви заявляєте неправдиві
Шановні члени окружної
Не
відомості.
виборчої комісії, в мене
перебивайте вас.
Я не можу конкретно сказати, які дільниці.
пропозиція, щоб зекономити час і далі продовжувати нам працювати, ми виділяємо двох членів окружної виборчої комісії, які сідають за столом. Один протокол бере, відкриває, другий закриває. Олександр Петрович фотографує. А ми в цей час продовжуємо працювати.
Правильно.
Правильно, правильно, правильно.
Давайте, давайте, так.
Протокол.
Отуди, отуди їх.
Де хоч вашій присутності.
Якщо ви кримінальну
Вашій присутності.
Так, а давайте, пані Олена, а чому?
відповідальність. Нехай сам відкриває.
Чому ми маємо йому відкривати і закривати? Ми всі самі члени
Я можу
Члени комісії.
комісії. Нехай бере собі відкриває.
сам відкривати і закривати. В вашій присутності
Відкрийте!
Та він
спокійно ознайомлюся.
І це півгодини, покажіть.
Я працював за нього, фактично, я носив ящики, а він нині, щоб ще йому
Ні, ви за мене не працювали. Ви не говоріть брехню.
Що йому закривати, відкривати?
відкривати, закривати. І я вспівав ознайомитись з протоколами, прибігати сюди, дивитись і ознайомитись вспівав з протоколами, з якими мені потрібно було.
Я сам буду відкривати і закривати. Я сам закрию і відкрию. Мені не треба відкривати, закривати.
І ще за ним.
Я сам зараз ознайомлюся і все.
Ну, а вам хтось не дає ознайомитися?
Я можу ознайомитися? Ні, ну так дотепер не давали.
А чому? Не грайте кіно, шановні. Ми вам казали, візьміть і дивіться.
Дотепер не давали ознайомитися.
Так.
Що ви граєте кіно?
Я не граю кіно. Все.
Відкриває, най собі сам відкриває, фотографує.
А на що сунули? Ви що сунули?
Нехай стає і фотографує.
У мене є пропозиція просто
Ну, я тільки пофотографую все.
От там.
поставити людей, аби він якихось
Тут наші.
Так, я хочу вашій
помарок не зробив.
Чому ні?
присутності, щоб дозвіл на мене
Ой,
Дивимося, а най собі фотографує, я мушу буду відкривати.
таке було. Тому що я тільки сфотографую даний протокол.
Ні, ну я мала
Все.
Олександр Батькович.
в плані, хотіла сказати, щоб його контролювати.
Ні, та ви сказали, що відкривати.
Ні, ну я просто не так висловилася.
Все, дякую, вибачайте.
Я в тому плані, щоб його контролювати, щоб хтось збоку стояв, і все.
Най собі, але ж контролювати би він помарки не зробив.
Все, хай заспокоїться все.
Людина отримала задоволення. Тепер ми всі
Ні, не задоволення, я хочу ознайомитись.
Ні, нехай фотографує.
І все. Більше нічого не треба.
Енергетичний вампір, всі заспокойтеся.
Хто енергетичний вампір?
Та я.
Тишина!
А?
Ми вже тихо, Олексій.
Будь ласка.
Бо ми нічого не зробимо.
Окей.
Хто буде кожного дня нам вже півгодини? Півгодини.
Третя година, я зараз маю бігти, потім вертатися.
Так отож.
Ну, я пошукала, що двоє
Давайте що-небудь.
Ми дивимося всі.
Та ви всі працюєте, я вам не заважаю.
Та як це заважаєте, як ви до цього часу? Ми опять працюєте, а не фотографуєте. А ви далі не будете чути, що говоримо.
Ми видавали бюлетні, ви переглядали книжку весь час, фотографували. Ви хоч щось приймали?
Все, не заважайте мені.
Не заважайте. Тепер ви йому не заважайте. Тишина.
Тишина.
Тепер тишина. Ну що нам заважають робити? Це нічого.
Ну а чого ви вчора не фотографували за столом, як ви тут сиділи?
Вчора мені не давали такої Все, це питання обсудили.
Ніхто не давав!
А вам мали принести сказати: Олександр Петрович, ви згідні, можна передавати.
Я заявив про це, Гринишин сказав, що сьогодні, 2 квітня буде.
Люди, енергетичний вампір.
Ну ти ж а чому ми маємо страждати?
Я ніяку енергію від кого не забирав. Це моє право ознайомитися, фотографувати протокол, щоб не допустити фальсифікації.
Але я перепрошую, ви складаєте в тому порядку.
А як же в тому тільки все в тому порядку? Ну як же можете перевіряти? Ну як же, все.
Може, людині подобається фотографувати, він всю книжку профотографував. Я на роботу пішла, вона пішла і прийшла,
Я роблю фотокопії. Я вам не заважаю працювати, ви виконуєте свою роботу.
Зараз нам принесуть ці.
Та зараз буде казати, що він далі нічого не чув.
Ні, я не говоріть неправду.
Або спостерігач, або фотограф. Фотограф, оператор.
Так, у нас зараз йде засідання, і ми повинні підготуватися до підписання вже остаточно нашого протоколу, який нам потрібно буде відвести до Києва. Так, що там по закону, хто повинен транспортувати протокол?
Два переможці і
Пише переможці.
Ні, не пише переможці.
Ну, два члени комісії.
Неправда.
Так переважно було. Два члени комісії, то не більше
Голова і заступник. Нема?
Ну, переважно так було.
Значить, які ми все рівно перед тим, як підписувати, повинні вирішити питання, хто буде транспортувати протокол окружної виборчої комісії до Центральної виборчої комісії. Пропозиція. Ну, я змушений їхати. Заступник також повинен.
Ні, заступник не може, по стану здоров'я.
Що там написано? Або?
Угу.
Написано або?
Так, голова або заступник.
Ану, прошу відкрити закон, щоб ми не помилилися.
Якщо в разі.
Микола, подивися, будь ласка, закон України.
Хто має синю книжку? Транспортування в ЦВК.
Якраз дивиться.
Ні, мені треба нормально це.
Ні, шити.
Давайте, що я вмію вшити.
Ні, а чого він сам собі?
Я всю роботу вмію виконувати, не переживайте. Давайте мені цю роботу, що? Давайте, я заявляю публічно. Давайте мені, я не відмовляюся від жодної роботи.
Та для себе будеш робити, господі.
І вчора навіть не було розподілення мені будь-яких обов'язків, чи по прийомці, чи будь-якій тут паперовій роботі.
Олександр, Олександр, а як ми вам...
Мені не було розподілено. Давайте мені цю роботу.
Почекайте. А як ми вам могли розподілити, як вас не було?
Ну, давайте прошивати. Ви думаєте, що я відмовляюся? Я ніколи не відмовлявся.
Можна я скажу? Можна
Коли була прийомка бюлетнів, то я перший саме більше переносив.
я вам скажу?
Це правда чи неправда?
Можна я вам скажу? Ви не хотіли.
Ну, саме більше.
Але після того, як вам кожна жінка
При все, але я носив.
Кожна жінка сказала.
терла носа і зробила зауваження.
Ви сприймаєте?
Ні, давайте.
Я є, можна сказати, як вам могли розподілити обов'язки, як вас не було?
Ви говоріть. Як? Я був?
Коли розподіляли обов'язки, вас не було.
Як це? Ні, я був, як? Це неправда.
І
Ви говорите неправду.
Навіть на засідання на 8 годину не прийшли.
Є протокол.
Ви говорите неправду. Я на всіх.
Один ви говорите.
Я на засіданні останньому, коли були розподілені обов'язки, був.
Є протокол, де кожному поставили завдання.
І мені жодного обов'язки не було розподілено.
Добре.
Ну, не говоріть неправду, не говоріть неправду.
Ознайомитись не заважайте.
Жодного.
Шановні, поставте на голосування. Підніміть руку, хто заявляє офіційно, що його не було.
Так, а ну, ні, я прийшов на засідання, коли було.
Не було.
На початку засідання не було.
На засіданні, це є неправда, є зафіксовано на відео.
Ну дивіться, то виходить так, що ви один правий, а скільки ще членів комісії?
Ні, я прийшов на засідання чітко, на визначену годину.
Не праві.
Я отут сиділа, отут я сиділа.
На 6 ранку. І мене це зафіксовано на 6 ранку і на 8 вечора.
Я секретар. У мене були усі члени, які зареєстровані, були на 8:00. Він прийшов, отам відсів, я йому передала картку зареєструватися.
Я прийшов 8:00. Так, я зареєструвався.
Я можу показати, який ви в списку зареєструвалися.
Так. Ну так по порядку зареєструвався.
Якщо є
Ні, ви
Я по порядку. Я зареєструвався і я був в комісії. І ви не говорите неправду.
Ви на 8 годину не були.
Я перепрошую, в нас є відеофіксація опора, чи хто то, що фіксують, вони від опори там написано, там є зафіксовано в якій годині.
Ну так є відео, звичайно, що. Так, звичайно, що я був в комісії, і це є правда.
Що ми... Звичайно, що було. Що ми це?
І жодного
Що ми
Так, і у нас тут як комісія сиділа і працювала, є хто тут сидів і працював, його тут не було.
обов'язку не було мені розподілено. Так, є відеофіксація, ну, звичайно, що.
Це теж
Правда, за
І жодного
все
столом не було.
обов'язку мені не було розподілено.
зафіксовано на відео,
Так.
Де він сидів, ми не знаємо.
І ні від чого я не відмовлявся, а активно голосував за всі рішення.
Його тут не було.
Голова підійшов і сказав: шановні колеги, дивіться,
Тому це є неправдою.
Але зрештою я попрацював там, прийшов сюди підсів, ознайомився з протоколами.
попередньо давайте розподілимо обов'язки. Може, ви станете там-то, там-то, ви будете робити там-то, там-то.
А його тут ні разу не було.
Хто погоджується? Може, хтось собі там когось замінить, всі погодилися.
Я не брав участь. У мене є
Ну, а як його не було, то що з ним?
Ви були за столом хоч раз, коли ми приймали
Намалювати його можна було.
Постійно я в комісії був.
документи?
Яку роботу виконують?
Коли? Ви хоч за столом раз були тут?
Лена, ми знали? Ми знали,
За яким столом?
От тут, я тепер.
що стоїмо на дверях.
Ви були?
А що?
То я говорю неправду.
Стіл був виставлений вчора в комісії.
Прошу?
Ну, вчора був стіл виставлений в комісії, коли була прийомка документів.
Ну, і хто приходив, підсідав.
Ну, я біля стола сидів, голосував. Я недалеко біля стола голосував за всі рішення.
Де ви були?
Так.
Ви сиділи коло спостерігачів?
Ну, а ви як приймали документи, ви ж там голосували, так? При вході, так.
Так, але коли мене
Ви не були за столом, ні?
Ми приймали документи, алло.
Ну,
підміняли, я приходив, знаходив вільне місце, сідав за стіл.
а я був біля стола. Я сидів біля стола і
Ні, але ми
Не відволікайте його, нехай пише.
голосував. І голосував за всі рішення. Ну, жодного рішення я не пропустив.
Тихо, не говоріть до нього ніхто, нехай фотографує, ви нас затримує.
Ну так це чоловік говорить неправду.
Покажіть.
Всі говорять неправду, тільки ти.
Що? А що ви забираєте? Що? Що? Ви провокації якісь робите, так?
Най фотографує, бо хто буде чекати. Які провокації? Що ви провокуєте?
Що? О, вона підійшла і
А що ви ходите весь час?
Ну так.
хотіла забрати у мене відеокамеру.
Ні, вона хотіла показати вам фотографію.
Яку фотографію? Хай показує.
За столом.
Ну ту, що мені показувала, як ви спите на кріслі.
Як ви спите?
Я не сплю, нічого подібного, я не сплю. Де? Що? Я записував всі дані.
І у вас упав листок, і
Ну, дані голосування.
Викиньте ту фотографію в
хотіли, що у вас
На яку
інтернет.
упала ручка.
годину це було? На яку? На яку годину було? На яку годину було, а?
Перед ранком, так як всі працювали, так ви й сиділи.
На яку годину? Ви покажіть, яка година.
Так як ви працювали.
Покажіть, яка година.
А яка різниця?
Так? Якщо четверта ранку, люди всі змучаться.
А всі працювали не в четвертій ранку?
Так. І всіх навіть тут ОВК не було членів.
Ні, а всі працювали не в четвертій ранку.
А члени частково пішли десь чи обідати, чи взагалі спати.
Шостій, 11, пів третій.
А я знаходився тут. І за кожне рішення голосував.
Ні, ми вдома спали, а ви тут.
І є відеодоказ.
Вам щось
І це є
Що вас ОБСЄ
наснилося.
неправда.
повертало і казало, голосуйте, бо комісія голосує.
І це є неправда. Що я за кожне рішення голосував.
ОБСЄ вас повертало.
За кожне рішення голосував.
Як коли вам указували, тоді ОБСЄ вас туркало, що ви маєте голосувати.
І це є неправда. І це ОБСЄ мене не туркало, ОБСЄ я спілкувався з ними.
Але ви тільки що сказали, що ви знаходилися там.
Так. Я голосував за всі рішення і не говоріть неправду. Оце брехачі, я в шоці. Щоб так брехати, це жах.
Зараз хвилинку.
Так, робіть, робіть.
Олександр Петрович, фотографуйте.
Ну, ви заважаєте навіть мені ознайомитись, перебиваєте, так.
Дівчата, не бавимо.
Так, все. Тишина, не відволікаємо пана Олександра від роботи.
Переходимо до конструктиву.
Він нема часу, він зайнятий може.
Так, не відволікайте. Ну, може, а я ознайомлюсь.
Але він не зайнятий переключити на відео, він тут знаходить час. Ні.
Та я жодні ваші неправдиві коментарі.
А за той час ви би сфотографували вже дві.
В Розбиваю правду, тому що є відеофіксація, і люди бачили, як я фіксував і голосував за кожне рішення.
Ви сиділи за тою камерою.
Ну так і все, не треба говорити неправду.
Та є.
А то, що ви тут в змові і проти мене.
Я думаю, що ми поїдемо в ЦВК, я з відеофіксацією.
ЦВК я вже подав одну скаргу, ще буду скарги на Гринишин Віталія Степанівна щодо порушення моїх прав.
Ми також, в мене теж є.
А обов'язків? Нема порушення ваших обов'язків?
Ідіть, у мене є всі відеодокази. А ще ви поїдете.
А обов'язків нуль.
Так що в штаб уже десь раз
Та штабу приходили?
Права і
Голова ж
Пошкодував, що його набрав.
Голова штабу знає об'єктивно, що ви думаєте?
І після того людину трошки заспокоїли. Але
Я і був спокійним, я і спокійний був. Я спокійний завжди.
Ніхто би того не сказав.
Ви що? Ви нормально, його добре треба.
Що ви там провокуєте?
Привеземо з членів. Висвітлити на сайті, що його ніхто він заважає працювати комісії.
Має бути все чесно і справедливо.
Я не кажу, це може якісь бути непорозуміння, але офіційно одна людина зриває засідання, які треба.
Ніякі засідання я не зриваю, ви не говорите неправду. Я не потерплю брехні.
А чого ти пізно? Почекай, а другий буде йти.
Скажіть, будь ласка, чому продовження виборчої комісії засідання ви зараз не засідаєте?
Тому що член окружної комісії Горбань Олександр вирішив перефотографувати всі протоколи дільничних виборчих комісій.
А скільки даних протоколів?
Є 139 дільниць, з кожної дільниці два протоколи, плюс уточнені протоколи, і я не знаю, коли це закінчиться і коли ми зможемо працювати.
А скажіть, будь ласка, а вчора він мав можливість ознайомитися з протоколом? Так як ви кажете, він член окружної виборчої комісії.
Так, він член окружної виборчої комісії від кандидата в президенти Гриценка, але вчора він не приймав участі у роботі дільничної виборчої комісії, так як приймали всі члени комісії. Він сидів біля спостерігачів і просто підіймав руку, голосував за рішення комісії, а не приймав протоколи, не носив ті всі коробки, які треба було приймати. Він сидів і спостерігав, і тільки голосував.
Дякую.
Я рахую, що я Які не виконують обов'язки? Які не виконують? Які не виконують? Ви говорите неправду.
Контролювати всіх членів
Ви говорите, я всі виконував обов'язки.
Обов'язки не виконували.
Всі виконували. Всі. Прошу підтвердити письмово. Підтвердити письмово, які обов'язки я не виконував.
Стидався, брехав.
Засідання здійснював, голосував, всі виконував обов'язки. Всі.
Ніяк.
А Григорій Віталій Степанович два рази мені погрожував нанесення тілесних ушкоджень безпідставно.
Боже.
Бюлетені не роздавали.
Люди по дільницях не
На рівному місці, коли їх взагалі немає.
Що ви робите? У нас засідання
Працювати, там скарги не теж, які не підтверджені, взагалі нічого.
Ніяк.
Ну, якщо є, він нехай звертається, але тут всі члени окружної комісії і інші довірені особи можуть це підтвердити.
And the other representatives can confirm that this is not true.
Ну так, ну мусив сказати, бо це якась неправда.
I have to tell this because this is wrong.
Крім того, на одній з дільниць повністю зіпсували всі бюлетні, 690 бюлетнів. І замовили додатково бюлетні.
They spoiled all the ballots at one of the polling stations.
Хто Зіпсували.
According to this.
We are here to observe.
Я за честь і за справедливість.
Наша мета спостерігати.
And if you've submitted a request in writing,
Це дуже добре, що спостерігаєте. Дуже багато порушень.
we are only observers.
Лише спостерігачі.
Так. Добре.
Okay. Thank you.
Thank you.